Тож сьогодні в нас новий випуск. А ми вирішили піти в ліси, де колись, знаєте, ліси молодості, скажімо так, ліси, де колись ми знаходили багато цікавих предметів. І проходячи ці гірки, воно ніби як ностальгія, воно: ой, а тут я то знайшов, а тут він то знайшов. І, знаєте, дуже різносторонній пошук, пошук з металодетектором дуже різносторонній. І такі цікаві моменти. Надіюся, цей випуск буде цікавий. А, і знову вертаємося за, <laughs> за своє, кожен говорить про болюче. Слухайте, дуже, дуже, дуже прошу, друзі, не, не проходіть мимо, як то кажуть. Ставте, будь ласка, лайк, ставте, будь ласка, підписку, тому що дуже багато, дякую за перегляди, але дуже багато людей, дев'яносто п'ять відсотків людей дивиться без підписки. І кожна, кожна, кожен ваш лайк, кожен ваш комент, він штовхає моє відео. А якщо відео штовхає, більше людей дивиться, і, ну, якби автоматично ви маєте розуміти, що більше грошей мені приходить на мою карточку, що дуже приємно. Е, і бачив такий в Тіктоці, бачив таку річ, е, бачив такий ролик, що е, люди не ставлять лайки по двох причинах. Або заздрять, от він сидить і заздрить, і не поставить цей лайк, от спеціально, ну я свій лайк не поставлю. Або не хоче, щоб я був багатий, друзі. Тому, якщо ви хочете, щоб я став багатий, і ви мені не заздрите, чекаю ваші коментарі і лайки. Ну що, поїхали шукати. Дивіться, який класний кошель, блін. Друзі, ось такий. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. А як було?
один сорок п'ять.
Чорне кольорове. Там тільки одна монета е, бронзова.
А, то ти її хапнув, так?
Тому е, воно чорне кольорове, чорне кольорове.
Ну ти от завдяки цій, напевно.
Та. Воно било, Саня, так як е, з, з під соку та штука.
один сорок п'ять злотого.
Але, але багато, бляха, багато. Бачиш, по-багатому. Такий, такий
Та, та.
Так, по-багатому, якби було срібло, то було по-багатому.
кошельочок просто бомба. Ні, ну, бляха, срібло це було цінне, а це, типу, ну, отак колоритно.
Прикольно.
Ну, то час теж були гроші, можна було сто грам випити по-любому.
Прикольно. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монеток зразу. Ох ти, бляха, вириваєшся вперед. Друзі, бувають ще такі кошельки в лісі. Ось в полі такий кошельок нереально знайти.
То ми підійшли, тільки він закопав
Я думаю,
Так,
півгодинки, а ми,
ну,
ми, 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 ми приїхали на більш повільнішому транспорті, камрад скоріше добрався сюди.
ми приїхали по нього. На скейтах. А дивись, мошка вже загнала.
Е, ну що, друзі, думаю, сьогодні буде, ми копаємо в дуже класній місцині. Думаю, сьогодні буде досить е, цікавий контент. Так, був сигнал ось так наверху, і попадає мені якась... А, не мені, попадає камраду якась, бо він мене покликав. Якась гарна річ. Ну, металева точно. Алюміній, ні, не алюміній, срібло.
ні, то тяжке.
Срібло або олив'янка. І це в нас а, оранта. Це в нас, скоріше за все, оранта, бачите, а, я думаю, що це ка ер, Київська Русь. А, ну, ну, на медальйонах от називають аранта, а це якась дробильниця, чи зараз почистимо та вам покажемо.
Візьми це. Давай сюди.
А, скоріше за все, це розп'яття. Ось така оранта розп'яття, і це срібло. Бачите, ми почистили. А, виглядає така срібна, тому що а, спочатку ми мали таку трошки дискусію, камрад каже, та ні, це щось середньовічне, бо в формі сердечка, але коли ми придивились, побачили розп'яття.
А отак на сонечко гарно видно.
Е, ось, і ну дуже крута річ, насправді дуже неординарна річ. Якщо хтось знає, бляха, е, що це таке, звідки це, е, та, трошки просвітіть нас, тому що, ну, бляха, не, не можемо все знати.
Ми від чого не знаємо. Чому в сердечку? Тобто, чому в сердечко?
Чому в сердечку і чи це,
І куди, і куди воно накладалось, бо є шпілечка ззаду.
що це за накладка, і чи це розп'яття, чи ні, чи наші припущення а, в правильному руслі рухаємося, чи ні.
В правильному руслі ми рухаємося.
Дякуємо. А, ну що, думаю, що ще буде багато цікавих предметів тут, тому що місцина хороша, далеко від нас, але хороша. Так, друзі, є глибокий сигнал, ну дуже глибокий. Ось така ямочка, дуже глибокий сигнал. А корінь, дивіться, як з коріння капає. Прорубав корінь, і як водичка капає, бачите? І тут ми десь, десь вже близько. Зараз беремо ось гострячок. Досить глибоко наставився гострячок, бачите? Ось такий гострячок. Тому, ну, чорний, але гострячок. І можливо, можливо, це щось, якийсь спис чи щось таке. А тут капає, бачите, як з крану. Капець. Дивіться, бачите? Таке враження, як артерію перерізав. Ну що, копаємо. Бачите, продовгуватий такий предмет. А, тут є якась як гострячок. Ось, і йде такий продовгуватий. Можливо, можливо. Я ще не... О, все є. В принципі, він вже готовий. А, що це таке може бути? А, на жаль, метал повністю з'їджений, і я думаю, що це був якийсь ніж або, або спис. Ну, досить глибоко, бачите, сідальце лишилося ось там. А, досить навіть глибоко, але, на жаль, земля з'їла цей метал. Ну, точно, бачите, лезоподібна. Лезоподібна якась річ. Сподіваємося, знайдемо щось цікавіше. Місцина тут дуже хороша. І так, ось наставилась мені ось така річ. А, бачите, я ще поки що не знаю, що це таке. Але ви можете собі теж подумати, бачите, ось вона. Ось. Або кільце, або ребро монети, або якийсь шмурдяк. Ну, ми не знаємо, що це. Ось був гарний сигнальчик. Так, можу, не можу сфокусувати.
От, дивіться. Як ви вважаєте, що це таке може бути? Ну, я думаю, у мене припущення, що це перстень. Перстень срібний або... Ну, я думав, що це монета, але тільки що я придивився. Думаю, що це точно не монета. Срібний перстень або якийсь шмурдячок. Зараз будемо пробувати викопувати.
Прямо на дорозі?
Ну що, будемо витягувати. Це не, не воно, бачите, має щось тут. А, якесь продовження ось. Видно, напевне, шмурдячок. Ось. Така якась. Не знаю, що це таке. Хм. Дивись. Знаєш, що це таке чи ні?
І чорний взагалі, так?
Ну, ну от воно йде нижче. Бачиш? Якась така. І тут дивись. Ой-ой-ой-ой-ой.
Болтяра, блін.
Болт.
Ще й такий фігурний.
Ого. Ось такий, не знаю, ось такий предмет. Ну, це сучасний, якась нержавіючка. М-м, та, а от, от перечуття, ну не мурашки, я, я розумію, я думав, що знаєш, що, що це може бути, що це е, кольцо може бути з чайкою.
Але мурашки були по Олег, Олег, скажу тобі чесно, в мене око вже почало дергатись, так що.
Та, вже око почало дергати. Я думав, що це кольцо з чайкою. Оце ледве вловив сигнал, і він був чорний, але тут вискакували наконечники, бачите, от він. От щось таке цікаве. Ага, зараз попробуємо витягнути. І це у нас ключ. Це у нас ключик. Да, це у нас ключик. Ось такий, ось такий ключик. Цікавий ключик, бачите, старенький. Бачите, вискакує мені ось така кераміка. Е, хороша кераміка. Зараз, бачите, ось така кераміка. І тут ще така цікава штука, що тут ще от, якщо глибше попробувати, є ще, ще є сигнальчик. Зараз будемо копати, і скакує ще якась така річ. От я не знаю поки що, вона вже заржавіла, можливо, щось було біля цих ключів. Зараз попробую подивитися і вам показати, але щось така, така якась інтересна річ. Отак вирив і вже би хотів лишати, але чуть вирішив підкопати. І є ще один сигнальчик. Бачите? Я думаю, що ще один ключик. І ключі, до речі, є підозра, що це Київська Русь. Ось він показався, ще один ключик, мабуть. Зараз будемо бачити, покопаємо.
От він. От предмет. Та, маленький ще один, бачиш? Та точно ключ, щось таке як нак. Ну, щось інтересне, бачиш? Ні, ключик. Ха, клас. Така. Схрон, схрон ключів. Бачиш, така цікава. Можливо, ще щось є, зараз попробую піном. Отож, чотири ось таких ключа. Ось такої ямки, трошки я підшурфився, зараз будемо докопувати ямку. Ось такі ключики попадають. І було колись таке відео, коли казали, ваша находка просто клас. Мені подобається, не знаю, як вам, мені подобається. Ха, я хотів знайти, і я про вам про це говорив, і знаходить камрад. А, ось, ось такий нак, наконечник.
А що я знайшов? О!
Ха.
<laughs> На.
Ні, ну, звичайно, нак дуже інтересний, бачите. А, ж, желізний, желізний нак.
Чуєш, яма є отут зверху.
Досить хороша знахідка. А це, напевно, часи Київської Русі, тому що там знайшли ще ключі знизу, кераміка йде.
Але дивись, е, Київська Русь трошки масивніша, ні, мені здається.
Друзі, якщо знаєте, підкажіть нам, ми ну, не є сильні експерти в цих періодах.
Просто ми наконечники не відмічаємо.
Просто, просто копаємо, просто знаходимо і з вами ділимося. Але дивись, класна річ, класна річ. Ось такий, ось такий нак.
Добре, що ти не в'їхав на неї.
Так, дуже добре, що ти не в'їхав. Ось такий нак. Які в тебе враження? А ну, так.
Суперовий, суперовий.
Ти надіявся сьогодні знайти нак?
Закрий якраз світло.
Ні, ні. Я, я хочу бронзи.
Хочеш бронзи, нак для тебе це так собі знахідка, так? Камрад покликав. І що знайшов?
Ножик.
Ножик. А думав, що?
Е, наконечник.
Думав, що це наконечник, такий великий, так?
Так, так.
А це ножик яких, думаєш, часів?
Ой, навіть не знаю. Не експерт.
Ну, як ти думаєш, яких часів? От на твою думку.
Ну точно не Австрія.
Ну, середньовіччя чи ка ер?
Блін.
Чи не знаєш?
Нехай, нехай підписники скажуть.
Супер. Какой такий ножик або наконечник. А, є підозра на наконечник, тому що, бачите, з двох сторін таке враження, що, що з двох сторін має а, гостре лезо, бачите? Або якийсь такий, ну от, ось такий ножичок.
Не гостре лезо, а закінчення таке, знаєш.
Закінчення, та, закінчення таке, що не з одної сторони, а видно таке з двох сторін. А, може бути, ну, може бути як наконечник, так і ножик. Але знахідка досить цікава. О, цікаво, цікава місцина. Отак ходили, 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 півдня ходили і знайшли в одному місці. І вже, вже рахуйте, третій, третя знахідка по, по старовині, і то така, ну, по, по старій старовині.
Слухайте, от сидимо так і, і встати тяжко, знаєш. Не тому, що змучились, а тому, що така красота. От дивишся там, ну як в горах. От зараз вже тепленько, можна сказати, літо. От відчуваєш так, ну, в повітрі квітами вкрилася земля, і в повітрі от оцей запах, такий аромат. Ось, і ось так, бачите, ось така красота. І слухайте, ну а що може бути краще? Вийти в ліс, отак собі походити, по, а, щось знайти, не знайти, подивитися, подивитися ось на гори. Єдине, що вже є, що вже є там мош, мошкара, і вже, вже ти коли копаєш над ямою отак сидиш, то вона вже тебе закусує. І вже от згадуєш, ну, оце, ну, не зрівняти літній коп з, в лісі з осіннім чи, чи весняним, ранньовесняним не зрівняти, тому що весною і осінню собі ходиш спокійно, а літом воно трошки тебе отак е, нервує зі всіх сторін. Ну що, друзі, будемо йти зараз ще кудись, будемо щось шукати, сканувати, дивитися. Якщо щось буде цікаве, звісно, що поділимося з вами. Такий сигнальчик. І зараз будемо дивитися, що тут у нас є. Та то що зверху. Хо-хо-хо! Щось є, щось є, щось є. І щось, напевне, цікаве. Дивіться. Фокусує чи ні? Отут. Ось воно, щось інтересне. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, патичком. Так, є. Є. Так. Щось є, і то, скоріше за все, срібло. А може не срібло. Так. Так. Так, дивіться, друзі. Слухайте, знаєте що? Я, я вже кричав, друзі, але це може бути, може бути дуже цікаво. Це може бути щось таке. Це можуть бути щось таке. Причому він тут не один, а тут їх декілька штук. Дивіться. Так. Так, це, це воно і є. Це є шестаки, друзі. Фу. Це є шестаки, заліпуха шестаків. Заліпуха шестаків. Ну, я зараз підчищу, вам покажу. Ось така заліпушка шестаків. Блін, друзі, хочете прикол? Це не шестаки, це є орти. Це є орти, і тут їх, і тут їх чотири штуки. Ось така заліпуха. Я не стану їх. А, слухайте, ну, Ну, я навіть не знаю, як це, бляха. От, е, йшли сюди просто прогулятися, і дорога, ось така дорога. Е, лісовозом возили, бачите, ось возили лісовозом. І на самій дорозі був сигнал. Я думав, що корок і не хотів копати. Бачите, тут така червона, ну, мідь вилізла. Але я думаю, що це не фальшаки, я думаю, що це офігенні орти. І ось така знахідка, слухайте, ось така знахідка. Треба буде її а, роз'єднати. Ось така заліпуха, бачите, вона не роз'єднується. Ось така заліпушка в чотири монети. Надіюся, що там а, всі в хорошому стані. Ну, верхній цей ось дуже в гарному стані. Ось дивіться, ось такий красун. М, слухайте, ну просто, блін, аж запирає дух. От так буває. Е, так буває. Ну просто подивіться. Стан, я думаю, що там має бути вогінь. Стан має бути вогінь. Ось така заліпуха ортів. Зараз буду пробувати чуть-чуть підшурфити. А, можливо, там ще є, тому що я ще не пробував. Так буває, знаєте, я з радості вам до вас побіг хвалитися. Ось, але просто бомба, просто бомба. А, руки трясуться, ай-яй-яй-яй-яй. Ось така, ось така красота. Буду дома почищу і почищені обов'язково вам покажу. Ну що, сьогоднішній випуск, друзі, підходить до завершення, але дивіться, просто це в нас ось цих чотири ключа. Раз, два, три, чотири. Це Київська Русь ключі, і це якісь такі, можливо, це з одного місця. В принципі, якась така закладушка. Е, тут є ножичок, ось цей крас-, красивий ножичок. Знайшов камрад, я не зняв, як він його знайшов, але, але покажу вам тут. Ось така красота, бачите, такий ножичок. І є ще нак. М, Казали, казали, хтось писав в коментарях, що не купаєте чорних сигналів. І ми вирішили просто вам чорних. Хочете чорні, на вам чорні. Ось тут, тут пряжечка, от дивіться, яка маленька, гарненька пряжечка, велика пряжка, якихось два таких е, втулка.
Одна з самих цікавих знахідок, але не сама цікавіша, вам скажу зразу. Ось така, це є, ну, ми маємо підозру Київська Русь розп'яття, але поможіть нам з ним, поможіть, розкажіть, якщо знаєте, що це таке вам попадало, напишіть. А, кошельочок, таких сім монеток, е, це є Польща, це є пташині кільця і зірка, зірка <laughs> програми. Це ось така залипуха ортів. Що там всередині, ще не знаю. Але я думаю, що ви вже побачили, тому що буду чистити, буду вам розказувати. А ось така, ось така знахідка випадає на дорозі. Видно, а, лісовози трохи згорнули землю і, ну не знаю, тому що тут багато хто ходив, такий кусок срібла. Це чотири монети. Надіюся, що ми їх спасемо, що там всередині а, вони розщіпляються, що це не горілий. Ну, був би горілий, тут би не, не було. Але мене смущає, чому тут червоний, чому мідь повиходила. Е, ось такі орти, друзі. Орти Сігізмунда Вази. Ось такий був випуск. А, дякую, що дивилися. Бачите, дуже різні виходи. Ми ходимо в різні ліси, і кожен ліс, він цікавий по-своєму. Ну цей ліс нас сьогодні просто, я би навіть слово, якщо сказати слово вразив, то буде замало. Не просто вразив, а прибив. Ну, от, от забрав дар мови. От особливо з цим, з цією заліпушкою. Забрав дар мови. Отак хочеться її відліпити, але не відліпається. Це вже ми. Фух. Всім добра, з вами був CoinCollector і команда. <laughs> До нових випусків.